Розглянемо прогноз на п'ятнадцяте червня з Таро ілюмінатів. І перед нами карта «Закохані». На ній ми бачимо, дорогі друзі, жінку і чоловіка. Їх оточує царство природи, мати земля. Це дає гармонію та можливість їм поєднатися в одне ціле. Сьогодні, дорогі друзі, основним завданням буде необхідність навчитися підтримувати один одного на відстані, не поспішаючи поєднувати долі. Адже лише з часом, ну це звісно, рідні мої, можна побачити усі сторони характеру коханої людини. Но для когось сьогодні із нас, рідні мої, настав час зробити вибір. А для когось, на жаль, немає, но поки що. Це зв'язано з тим, що любов любов'ю, тоді як обов'язки, відповідальність мають бути головною умовою справжніх стосунків, а потім і шлюбу. Щодо роботи, то бажано працювати у сфері, де ви проявите свої здібності дипломата, менеджера, вміння налагоджувати зв'язки, контакти. І загалом, рідний мій, день сприятливий для відвідування розважальних закладів, салонів краси, для шопінга, для зустрічі, контактів з друзями та коханими. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.